Працівниками Тернопільського районного управління поліції спільно з поліцейським офіцером громади було проведено виступ в Тернопільській загальноосвітній школі номер тринадцять на тему правила дорожнього руху, булінг, кібербезпека в інтернеті. Дітям було роздано світловідбиваючі елементи, щоб вони могли їх на себе одягнути, щоб водії у темну пору доби могли їх побачити здалеку чи в темряві. Також пояснили дітям, як правильно користуватися світловідбиваючими елементами, куди їх потрібно одівати. Було роз'яснено, що можна одівати світловідбиваючі елементи як на рюкзак шкільний, так і на частину свого тіла. Також було доведено інформацію про замінування, які проходять в навчальних закладах дітям, щоб вони не нехтували даними замінуваннями, реагували на сирени, на повітряні тривоги, йшли з класними керівниками, з вчителями в укриття до закінчення і до відбою повітряної тривоги.
Я навчаюся в другу, в другу зміну, тому коли я вертаюся додому, стає вже дуже темно. Тому в мене завжди на рюкзаку є світловідбиваючий елемент, щоб побачили мене водії машин.
Я сидів в поліцейській машині перший раз, там можна як світити, що як мигалки світили, що мені щось сподобалося, що як нажимаєш, що там як сирена така включається.